Харчування дітей у запорізьких школах поновлюється. Відповідний меморандум з представництвом Всесвітньої продовольчої програми уклала Запорізька міська рада. Міжнародні партнери допоможуть загальноосвітнім закладам забезпечити учнів їжею впродовж поточного навчального року. 50% вартості кожної порції покриватимуть кошти від ООН.
Broader issues related.
У більш широких питаннях, пов'язаних з підтримкою Всесвітньої продовольчої програми в області, ми вже надаємо певну допомогу переселенцям. Ми хотіли б зробити ще більше. Ми тісно співпрацюємо з міською владою, обласною владою, Міністерством освіти, щоб надати цю допомогу. І ми вважаємо, що це критично важливо для дітей під час війни.
Фінансову допомогу на харчування отримає 71 запорізька школа, де є початкова школа, тобто навчаються учні з 1 по 4 класи. Також ці заклади освіти проводять навчання у змішаному форматі. Нині тестово харчування організували в 10 школах, далі впроваджуватимуть в інших закладах в порядку черги.
Підписали угоду з Всесвітньою програмою продовольства, яка надасть можливість компенсувати частину вартості харчування для наших дітей в школах. Це перші та четверті класи. Діти матимуть безоплатне харчування під час навчання. І я дуже тішусь, що 71 навчальний заклад, який сьогодні готовий приймати дітей в змішаній формі навчання, як очно, так і дистанційно, буде протягом 2024-2025 років забезпечувати харчування дітей.